Минулого разу до нас підходив якийсь хлопець і питався, чи знаємо ми значення арксинуса та чому воно дорівнює. І тоді для нас це було абсолютною загадкою, ми взагалі не розуміли, що це за функція, але потім у процесі ми дізналися, що фактично знайти це значення, значення цієї функції, це те саме, що зрозуміти, синус якого кута нам потрібно взяти, щоб отримати це конкретне значення х. Тобто так само ми можемо це перезаписати як обернена функція до синуса. Та? Та. І сьогодні ми будемо робити аналогічну штуку, але цього разу уже з тангенсом. Тобто ми будемо шукати обернену функцію до тангенса. Тобто це те саме, що арктангенс. Та а, давайте тоді знову згадаємо, що у нас в принципі є тангенс, що це за функція. Тангенс альфа. Він у нас буде дорівнювати синусу цього самого кута альфа, поділеному на косинус альфа. Давайте зобразимо це на одиничному колі. Я проводжу промінь, і зараз мене цікавить оця от точка. Та? І х-координата це у нас косинус альфа, і її y-координата це значення синусу альфа. Та y-координата. Тобто, якщо я зараз тут проведу ще перпендикуляр, то фактично це у мене буде зміною за х, це у мене буде зміною за y, дельта y. Та, і тоді тангенс фактично це нахил. Тобто значення тангенсу це те саме, що кутовий коефіцієнт. Тепер я зітру усе те, що є у мене на одиничному колі, аби далі знайти значення арктангенса від мінус одного. Як я казав тільки що, арктангенс – це фактично нахил, його значення – це кутовий коефіцієнт. Тож я будую пряму, яка у нас буде задовольняти цю умову. Та, отже, працювати ми фактично будемо з цим от кутом, назвемо його альфа. І, а, що важливо, що рухаємося ми за годинниковою стрілкою, а отже цей кут у нас буде від'ємним. Можемо одразу про це сказати. Проводимо перпендикуляр і бачимо, оскільки у нас цей кутовий коефіцієнт мінус один, то значення довжина цих двох сторін катетів цього трикутника, ну оскільки там ми бачимо, що тут у нас дев'яносто градусів, то ці два катети будуть у нас рівними. Тоді можемо прийти до висновку, що ці два кути у нас по сорок п'ять градусів. І так, тоді приходимо до висновку, що працюємо ми з трикутником сорок п'ять, сорок п'ять, дев'яносто градусів, а в одиничному колі ми знаємо з попередніх відео, що ці дві сторони будуть дорівнювати по кореню із двох на два. Та, і тоді значення y-координати у нас буде дорівнювати мінус корінь із двох на два, бо ми знизу від осі іксів. Ну, а х-координата буде відповідати значенню Довжини нашої сторони. І можемо перевірити наше припущення. Якщо ми поділимо мінус корінь із двох на два на корінь із двох на два, значення синуса на значення косинуса, то ми дійсно отримаємо наше мінус один, яке тут у нас є аргументом функції. Отже, значення арктангенсу від мінус одного у нас буде дорівнювати пі на чотири. Те саме, що сорок п'ять градусів. А оскільки ми рухалися за годинниковою стрілкою, то мінус пі на чотири. Швиденько покажу, як я перевів кут мінус сорок п'ять градусів з градусів, власне, у радіани. Я беру його і множу на пі поділене на сто вісімдесят градусів. Оскільки і чисельник, і знаменник дробу рівні, то початкове значення кута ніяк не змінюється. І у результаті я матиму мінус, та не забуваємо про знаки, мінус пі на чотири. Але, як у нас було із синусом, і з косинусом, та тангенс а, для мінус пі на чотири матиме значення мінус один. Але якщо ми зробимо повний оберт, тобто додамо два пі, то тангенс знову прийме значення мінус один. Якщо ми зробимо ще один оберт, знову мінус один. Ба більше, цього разу, якщо ми до початкового значення додамо пі, тобто зробимо півколо, знову таки тангенс буде мати значення мінус один. Тому тут варто починати говорити про області значень та визначення. Запишу арктангенс від х дорівнює певному куту альфа. І з іксами цього разу все буде дуже і дуже просто. Вони будуть коливатися від мінус нескінченності і аж до плюс нескінченності, тобто х може приймати буквально будь-яке дійсне значення. З кутом альфа трохи цікавіше. Так? Для початку запишу тангенс альфа дорівнює х. Що таке взагалі тангенс? Фактично це дріб синус певного кута поділений на косинус. І у дробі у знаменнику не може бути нуль. Тобто кут, у якому косинус буде приймати значення нуль, нам не підходить. Тоді тангенс не буде визначений у точці пі на два, оскільки косинус дорівнює нулю, і мінус пі на два, або три пі на два. Тобто для тангенса альфа ніколи не буде дорівнювати пі на два плюс пі ка. Скільки б ми не робили півобертів, все одно ми не зможемо знайти тангенс від цього кута. І для арктангенса, у свою чергу, як і для арксинуса, ми будемо шукати кут альфа у першій та четвертій чверті. Але цього разу, якраз через обмеження тангенса, ми уже не будемо включати значення, власне, пі на два та мінус пі на два. Тобто нерівність у нас строга. Мінус пі на два, пі на два.